Вітаю шановних радіослухачів та шановних глядачів. Телекомпанія «Ритм», мультимедійний проект «Козирні гості Василя Туза». І сьогодні моїм козирним гостем буде Леонід Бріф, голова контрольно-ревізійної комісії Рівненської обласної організації Комуністичної партії України. Радий вас бачити.
Вітаю.
Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, як будете святкувати травневі свята, як комуністи будуть святкувати і, відповідно, відзначати День перемоги?
Ну, безумовно, для нас, комуністів, так само, як і, мабуть, для переважної більшості людей, які живуть в нашій державі, і 1 травня, і 9 травня є тими святами, які ми завжди щорічно відзначаємо, святкуємо і вважаємо, що ці свята не дарма в нашому законодавстві передбачені як державні. Цього року комуністи будуть проводити марш миру в столиці нашої держави, в місті Герої Києві. І сподіваємось, що в цих заходах візьмуть участь всі люди, які це свято з понад сторічною історією святкують і шанують як свято боротьби трудящих за свої права.
Тобто на Рівненщині нічого не передбачається?
Я думаю, що наші товариші з Рівненщини також візьмуть участь у цьому марші миру, який буде святкуватись в Києві.
У Києві, так. Була заява лідера вашої партії Петра Симоненка про те, що СБУ має забезпечити відповідно порядок і охорону.
Ну, заява Петра Миколайовича була, і спрямована вона лише на одне – для того, щоб наші правоохоронні органи, не тільки СБУ, а й Міністерство внутрішніх справ, виконали свій обов'язок, професійний обов'язок для того, щоб забезпечити мирні і охоронювані законом права людей.
Леонід, скажіть, а як взагалі зараз живеться комуністам? Ну, я розумію, що, судячи з історії комуністичної партії, якби працювати десь в підпіллі, там, ну, не зовсім зараз якби підпілля, але ситуація навколо комуністичної партії, мені здається, не зовсім комфортна.
Справа в тому, що, на мою думку, Комуністична партія України, яка була зареєстрована Міністерством юстиції України у 1993 році, з того часу пройшла досить великий, непростий шлях відновлення своєї діяльності на теренах України. Комуністи бачили за часи незалежності нашої держави різні етапи становлення демократії, ну, якщо можна так назвати демократію, те, що сьогодні відбувається в нас в державі. От, стосовно ваших слів про підпілля, на сьогоднішній день мова про роботу в підпіллі не йде з однієї простої причини. Комуністична партія України була, є і буде діяти в межах чинного законодавства України і припинити діяльність Комуністичної партії, як і будь-якої іншої, може бути згідно з нашими законами і Конституцією лише за рішенням суду. Наразі такого рішення немає, і враховуючи позицію і багатьох європейських держав, я сподіваюся, що такого рішення не буде.
Ну, а в разі, якщо все-таки буде, бо навіть Міністерство юстиції, наскільки я розумію, це позивається для того, щоб заборонити комуністичну партію на теренах України.
Давайте дочекаємось рішення суду, і все стане зрозуміло.
Не будемо йти наперед, так? Да, але на сьогоднішній день ми маємо, що 9 квітня Верховна Рада прийняла закон про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів та заборону пропаганди і символіки. Чи воно відображається зараз якось на вас?
На нас воно не може відображатись з двох причин. По-перше, ті закони, про які ви говорили, до речі, 23 квітня Верховна Рада прийняла зміни до цих законів, незважаючи на те, що ці закони ще не опубліковані, президентом не підписані і законної сили не набули.
Мгм.
Але тим не менше, законом забороняється використання певних видів символіки. Я виходжу з деяких моментів. Дивіться, коли виходить будь-який закон у стіни Верховної Ради, до нього завжди Головне юридичне управління Верховної Ради надає свої зауваження, пропозиції, їх бачення законності.
Мгм.
Наскільки мені відомо, Головне юридичне управління Верховної Ради до законопроєктів, які розглядались у стінах нашого парламенту, надало цілу низку зауважень і зазначило, що окремі норми цього закону суперечать певним статтям Конституції України.
Мгм.
От, можливо, через це і президент до цього часу ці закони не підписав.
Мгм.
От, але якщо законопроект порушує статті Конституції, то він апріорі не може мати законної сили, і в будь-якому випадку, навіть якщо він буде підписаний, і в ньому залишаться суперечливі норми, то Конституційний суд може визнати ці норми закону неконституційними.
Мгм. Ви говорили про цей марш, який має пройти у Києві, під якими прапорами? Під традиційними.
У нас, значить, по-перше, цей марш організовує не тільки Комуністична партія України, а вона його проводить разом з Організацією ветеранів України. Ці дві організації виступили організаторами цього маршу миру. Більше того, Керівництво партії в особі Петра Миколайовича Симоненка звернувся до місії ОБСЄ для того, щоб вони направили своїх представників подивитись, як в дійсності воно буде проводитись, і щоб вони засвідчили, що з боку організаторів акції ніяких протиправних дій не відбуватиметься.
А наскільки людей розрахований цей марш? Ну, от скільки, як ви думаєте, прихильників комуністів, ветеранських організацій ще в Україні таких активних є?
Ну, я вам хочу сказати, що Компартія України на сьогоднішній день налічує біля 100 тисяч членів партії. Скільки прихильників? Ну, давайте будемо відверто говорити. Частина нашого населення і до цього часу сповідує ті символи і ті ідеї, з якими, ну, я маю на увазі тих людей, які до здобуття незалежності України жили і мали відповідний вік 25-30 років і старше. Тобто ті, хто бачили реалії соціалістичного вже минулого нашої держави і те, що зараз відбувається, і мають можливість порівняти те, що було 20 років тому, і те, що відбувається в державі зараз. І порівнюючи, вони, безумовно, в тій чи іншій мірі є і будуть нашими прихильниками. Інше питання, скільки людей вийде, тут теж не можна скидати того, що сьогодні пропаганда, в тому числі засоби масової інформації, всіляко свою діяльність спрямовують таким чином, щоб засудити те минуле, незважаючи на те, щоб воно було і позитив, був і негатив, але засудити огульно.
Угу.
І давайте будемо відверті, і ваш канал також.
Засуджує огульно?
Ні, я не про це хотів сказати.
Ага.
Ваш канал також є засобом масової інформації, і я хотів би подякувати за запрошення, тому що нас, комуністів, сьогодні, на жаль, на центральних каналах практично немає, не запрошують, уникають, замовчують. Ну, тобто сьогодні агітаційно-пропагандистська машина в державі спрямована таким чином, щоб нас, комуністів, якомога менше показували, і ми не мали такої широкої можливості висвітлювати наші ідеї.
Ну, можливо, через те, що вперше за роки незалежності комуністична партія не потрапила до парламенту. І тому, відповідно, менше, якби, є можливостей для пропаганди.
Справа не в тому, потрапила партія до парламенту чи не потрапила. Ми ніколи не вважали парламентську діяльність головною в нашій боротьбі за права трудящих і не вважаємо це самоціллю.
Для нас важливіше дійти до людей тими засобами, якими ми володіємо сьогодні. У нас є наша партійна газета «Комуніст», у нас є сайт Комуністичної партії України, де ми можемо висвітлювати свою позицію, там ми це робимо. Де не можемо, на жаль, такі реалії сьогодення, така рівноправність у нас в державі.
Леонід, скажіть, серед тих 100 тисяч ваших членів партії, якщо можна, скільки на Рівненщині, чи немає там відтоку, приходу нових членів? Які процеси?
На сьогоднішній день біля 3000 комуністів перебувають в лавах нашої партії. З приводу того, відток, не відток, да, минулий рік був складний для нашої партії, зокрема на Рівненщині. Да, частину людей, треба бути відвертими, ми цього не утаємничаємо. Ми втратили з різних причин. Дехто під дією агітації і пропаганди свідомо писали заяви про вихід із партії, дехто під тиском. Ну, давайте згадаємо ті події річної давнини, коли і на наших депутатів місцевих рад вчинявся тиск. Ну, по-різному було, по-різному було.
Ясно. Ну, про події річної.
Але я хотів би сказати, що наша обласна партійна організація на сьогоднішній день є бойовою. Настрої панують абсолютно нормальні. Ми в межах можливостей і в межах наданих нам законом України про діяльність політичної партії існуємо, діємо і, сподіваюся, це буде довго.
Дякую. Ми ще повернемося до подій річної давнини. Єдине, що я б хотів зараз повернутися на коротку рекламну паузу і повернемося буквально за кілька хвилин.